Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов п'ятнадцятий місяць, як ми обирали монети для портфеля на тисячу доларів. Є окремий плейлист на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як проінвестовано заплановану суму п'ять тисяч, і зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Я не очікую, що булран триватиме весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. На мою думку, навесні вже потрібно буде фіксувати більшу частину портфеля, а на початку літа повністю вийти з ринку. Тому, скоріше за все, покупки, які я здійснював за цей місяць, були останніми, бо потім вже буде недоцільно купувати монети з високими цінами. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. На даний час всі монети мого портфеля згруповані за категоріями. Я притримуюсь такої стратегії групування у більшості своїх портфелів. Це такі категорії, як Layer один, Layer два рішення ефіріума, інфраструктурні проекти, DeFi проекти, DePIN та R W A проекти, монети з сектору штучного інтелекту, ігрові монети та меми. Минулого разу я забрав тіло інвестицій з багатьох монет і накопив чимало резервних стейблкоїнів. Більша частина минулого місяця припала на корекцію на альті, тому цього разу монет, з яких я забрав тіло інвестицій, немає. Повертатися до інвестування в монети, з яких я забрав тіло інвестицій, я вважаю вже недоцільно. Тому цього разу з резервних стейблкоїнів я використав тисячу двісті ю ес ді сі на покупку трьох нових монет, які, на мою думку, мають непоганий потенціал росту в найближчі місяці. Отже, першу монету, яку я купив, це Sei із сектору блокчейнів. Купував я Sei на чотириста доларів. Друга монета, яку я купив, Rose, також із сектору блокчейнів, і також я її купував на чотириста доларів. І третя монета, яку я купив, це Comp із сектору DeFi. Купував я Comp також на чотириста доларів. Хочу нагадати, що в рамках даного портфелю я дотримуюся стратегії фіксувати вкладені кошти при рості монет на сто відсотків більше від ціни покупки. А у своєму основному портфелі стратегія у мене трохи інша. Загальна кількість безкоштовних монет, з яких вже забрано вкладені кошти, на даний час дванадцять. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео, даний портфель ведеться вже п'ятнадцять місяців. І певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Загальний результат по портфелю за цей місяць трохи погіршився. На сьогодні прибуток складає сімдесят вісім відсотків. Минулого місяця це було сто три відсотки прибутку. Найгірше за весь час інвестування себе показує на даний момент монета Atom мінус двадцять один відсоток. А найкращий результат в портфелі, якщо не враховувати монети, за які вже забрано тіло інвестицій, зараз має монета Ethereum плюс шістдесят дев'ять відсотків. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню.
Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфеля. Це будуть нові монети, які я купував цього разу: Sei, Rose та Comp. Перший графік монета Sei. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer один. Sei знаходиться у корекції і ще не показувала сильного росту. Від свого локального весняного піку Sei знаходиться у просадці на шістдесят відсотків. Від свого дна монета виросла на триста шістдесят вісім відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на п'ятдесяти двох центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на тридцяти семи центах. Другий графік монета Rose. Дана монета також відноситься в моєму портфелі до сектору Layer один. І також дану монету можна опосередковано віднести і до сектору штучного інтелекту, що робить її ще більш привабливою до інвестування. Rose також знаходиться в корекції і також не показувала ще сильного росту. Від свого локального весняного піку Rose знаходиться в просадці на п'ятдесят один відсоток, а від піку дві тисячі двадцять другого року монета знаходиться в просадці на вісімдесят один відсоток. Від свого дна монета виросла на сто сімдесят два відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на десяти центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на восьми центах. І останній графік монета Comp. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DeFi. Показала стрімкий ріст, зараз знаходиться в корекції. Можна сказати, що зараз вона все ще знаходиться в зоні довготривалого накопичення. Від свого локального піку Comp знаходиться в просадці на сорок один відсоток, а від піку дві тисячі двадцять другого року монета знаходиться в просадці на дев'яносто відсотків. Від свого дна Comp виріс на двісті шістдесят п'ять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на дев'яноста семи доларах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на сімдесяти трьох доларах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціям в кожну з монет. Ефіром проінвестовано чотириста доларів, прибуток складає шістдесят дев'ять відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадки і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. З Solana забрано проінвестовані кошти і залишились тільки безкоштовні монети. За вакс забрано проінвестовані кошти. В Atom проінвестовано шістсот доларів, просадка двадцять один відсоток. За Aptos забрано проінвестовані кошти. В Sei проінвестовано чотириста доларів, прибуток десять відсотків. В Rose проінвестовано чотириста доларів, прибуток вісім відсотків. В Link проінвестовано чотириста доларів, прибуток шістдесят вісім відсотків. З зет ер о забрано проінвестовані кошти. З Optimism забрано проінвестовані кошти. З зет кей також забрано проінвестовані кошти. В ел ді о проінвестовано чотириста доларів, просадка десять відсотків. В Comp проінвестовано чотириста доларів, прибуток сім відсотків. З Ondo забрано проінвестовані кошти. З R також забрано проінвестовані кошти. В Render проінвестовано п'ятсот доларів, прибуток двадцять дев'ять відсотків.
У Тао проінвестовано п'ятсот доларів, прибуток тридцять один відсоток. З BIM забрано проінвестовані кошти. З Elon забрано проінвестовані кошти, з Гаррі також забрано проінвестовані кошти і з монети Бред також забрано проінвестовані кошти. Також в портфелі є звільнені після фіксації профіту тисяча ю ес ді сі. Даний резерв я тримаю на екстрений випадок, щоб буде сильний пролив на монетах. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступне в віп групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.